Чи є у вас мрія, яку ви завжди відкладаєте? Наприклад, тому що ви занадто молоді, чи занадто дорослі, чи занадто не той час, чи не та країна, чи не той емоційний стан. Завжди здається, що в кожного з нас є мрія, яку ми відкладаємо і не віримо в те, що вона збудеться. У мене була така мрія, і ця мрія була навчатися за кордоном. Ще коли мені було 14, я тільки вступала до коледжу мистецтв в Ужгороді, я мала цю маленьку мрію всередині себе, що колись я буду навчатися за кордоном. Але чим дорослішою я ставала, тим більш недосяжнішою ставала ця мрія. Тому що завжди здавалося, що ось я вже закінчила коледж мистецтв, ось я закінчила академію мистецтв, і куди мені ще далі, навіщо мені ще десь вчитися, навіщо кудись вступати, а тим більше за кордоном. Зараз мені 25, минулого року було 24, і минулого року я вже мала свою першу спробу вступу до університету, про це я розповіла у своєму попередньому відео. А в цьому відео я хочу розповісти вам про результат мого вступу цього року. Для тих, хто не дивився попереднє відео, то я вступала до Академії мистецтв в Нідерландах, а саме wdka, що розшифровується Willem de Kooning Academy. Цього року я вирішила вступати дуже спонтанно, напевно, через те, що минулого року мене не прийняли, і мені не дуже сподобалась їхня відповідь про те, що я недостатньо активістка, недостатньо активно приймаю участь в певних соціальних проблемах, то я подумала, що ця академія не для мене. Але все ж таки я вирішила спробувати, тому що наразі немає жодної академії мистецтв в Європі, яка б мала якийсь певний інший меседж. Тому потрібно підлаштовуватися і шукати якусь свою власну вигоду в їхніх методиках викладання. Для себе я вирішила вступати знову через те, що я побачила, що там дуже багато можливостей. І я бачу, як мій хлопець працює на різних станціях з глиною, з металом, з деревом, і це все є надзвичайно доступно. Тобто для вирішення певного питання, як графічний дизайнер, ти можеш залучити будь-який матеріал і будь-яку станцію, яка є доступна на просторах цього університету, цієї академії. А я б хотіла поекспериментувати більше з тканинами, матеріалами, створенням якихось елементів одягу, 3D-принтингом також. Крім того, що навчання за кордоном було моєю мрією, я також зрозуміла, що я хочу мати якесь певне місце і якийсь окремий час, виділений саме на навчання і дослідження експериментів. Тому я вирішила, що мені потрібно знову поступити. Але цього року я вирішила подавати не на ілюстрації, як минулого, а на графічний дизайн. Так як у мене вже є 6 років за спиною в сфері графічного дизайну, я подумала, що мене точно мають взяти. Але окрім того, я ще врахувала помилки, які я здійснила минулого року при вступі, і все виправила. Якщо минулого року потрібно було подати документи до кінця лютого, то цього року вони змістили терміни до 31 грудня.
І я не знаю, чи то доля, чи то якісь, не знаю, вищі сили мене підвели, але я саме 31 числа, перед Новим роком, я зайшла на веб-сайт просто щоб подивитись. І така дивлюсь, сьогодні останній день подачі документів. Думаю, ну гаразд, я швиденько все заповнила, тому що з минулого року в мене залишилися всі папочки з документами, і це не зайняло в мене багато часу. Я подала свої документи і чекала на відповідь. Проте відповідь я так і не отримала, на жаль, тому що я не подала документи з... Тут є ще один додатковий сайт, окрім того, що ви на сайті академії можете подати свою заявку, потрібно також подати свою заявку через сайт, особистий кабінет, який називається Student Link. І я, напевно, пропустила цей момент, тому що минулого року мені допомагав хлопець, і деякі питання вирішував він, то цього року я пропустила цей момент і не подала з аккаунту на Student Link. Я написала в службу підтримки, і мені відповіли, що от потрібно подати через Student Link, і тоді ти отримаєш свої завдання, що я і зробила. Проте, на жаль, на виконання екзаменаційних завдань у мене залишилося всього 5 днів. 5 днів. І це дуже мало часу на те, щоб виконати ці завдання, тому що, крім того, щоб виконати два завдання вступні, потрібно ще записати відео і підготувати портфоліо. Цього року на вступ на бакалавр потрібно було виконати два завдання з 6 запропонованих. І ось які завдання були представлені. Перше завдання звучить ребут, тобто потрібно обрати якусь річ, яка є не артефактом, але якусь старовинну річ, це може бути якась стара книга або якийсь старий предмет, і зробити як редизайн. Якщо ви працювали колись в сфері графічного дизайну, то знаєте, що є таке слово як редизайн, коли вам вже наявний дизайн потрібно переробити на більш сучасний. Ось так і в цьому завданні потрібно обрати якусь річ, яку ви потім маєте трансформувати і створити її більш сучасною, тобто задизайнити щось по-новому старе. Наступне завдання – це поема. І, напевно, я думала і схилялася більше до того, щоб обрати цю тему, тому що в мене, як в ілюстратора, дуже часто виникають якісь асоціації з певними текстами, і коли я читаю якусь книгу, то в мене виникають зразу картинки в голові. Але я вирішила, що, напевно, не цього разу, тому що я ж все ж таки на графічний дизайн подаю, потрібно спробувати щось нове, а не те, що я робила минулого року. І саме в цьому завданні поема потрібно було обрати поему, чи то якийсь рядок, який у вас викликає найбільші почуття і найбільші емоції, написати твір про те, як ви розшифровуєте ці слова і що вони для вас означають, і створити якийсь творчий елемент, який має відображати ці слова. Можете виконувати ці завдання в будь-якому стилі, з будь-якими матеріалами. Третє завдання, воно звучить як Singness, І це те завдання, яке я виконувала минулого року, також можете подивитися у відео. Це завдання звучить так. Вам потрібно обрати три предмети, поєднати їх разом і створити новий. При цьому ви маєте використати по одній характеристиці з кожного предмету. Тобто, якщо ви обрали там апельсин, стільчик і комп'ютер, то ви можете взяти з апельсина колір, з стільчика матеріал і з комп'ютера якусь функцію і створити новий предмет. Він може бути як фізичний, так і намальований, так і створений в комп'ютері на 3D-програмі, будь-що, як ви собі забажаєте. Наступне завдання – активізм. Тут все зрозуміло, напевно. Потрібно створити щось теж з будь-яких матеріалів, в будь-якому стилі, на якусь соціальну тему і підкріпити це своїм поясненням, тобто текстом. І саме це завдання я обрала, тому що минулого разу мені зробили зауваження, що в мене недостатньо соціальних тем в портфоліо, тому я вирішила цього разу це виправити. Спочатку я думала обрати тему війни в Україні і всіх тих проблем, які сталися в Україні після того, як розпочалася війна. Але потім я себе зупинила і вирішила не лізти так далеко, тому що в цій темі можна дуже легко перегнути або висвітлити все не в такому світлі, як воно є. Тому я вирішила обрати те з наслідком цієї війни, який дуже легко пояснити. Так як в нас з'явилося дуже багато людей з інвалідністю, і, на жаль, наша країна не є готовою до цього. Тобто, якщо порівнювати Нідерланди і Україну, то це як небо і земля, тому що тут повністю все підлаштовано для людей з інвалідністю. Вони можуть відвідувати магазини, можуть відвідувати ресторани, супермаркети, гуляти в центрі, відвідувати музеї, відвідувати виставки, галереї, відвідувати різні курси. Тобто для них немає ніяких обмежень. І це є дуже круто, того, чого не вистачає в нас в країні. Я вирішила використати цю тему також тому, що я слідкувала за діяльністю Олександра Терена і дивилася дуже багато його випусків, які називаються «Відвал ніг», де висвітлювалася проблема того, чого не вистачає в Україні для того, щоб покращити ситуацію і дати людям з інвалідністю хорошого життя і зробити їх частиною соціуму. Тому я вирішила створити прототип додатку, в якому люди з інвалідністю могли б знайти місця, які є пристосовані для них. Тобто там позначалися різні ресторани, галереї, магазини, які є повністю підлаштовані для цього. Це було просто як експеримент спробувати щось нове і показати, що ось я можу експериментувати, я можу спробувати те, що я ніколи не робила, і в мене може вийти поганий результат, тому дивіться, що в мене вийшло. Ось так. П'ята тема, вона звучить як Me, Myself and Others. Це завдання, яке я обирала вже минулого року і створювала для нього відео, проте цього року я не хотіла брати те ж саме завдання.
В чому полягає його суть? Це завдання ділиться на три частини, і потрібно дослідити, як ти себе бачиш, як ти себе відчуваєш. Далі, як ти почуваєш себе в оточенні інших людей, тобто, яка ти є людина в соціумі. І третє – це взяти інтерв'ю у своїх друзів або знайомих, родичів і дізнатися їхню думку про тебе, тобто як вони бачать тебе зі сторони. Це дуже таке глибоке філософське завдання, і воно потребує багато часу, багато саме зі сторони дослідження, а потім ще, напевно, багато часу для того, щоб це дослідження візуалізувати і створити якесь завдання. Натомість я обрала третє завдання, яке звучить як add-on. В цьому завданні потрібно було створити додаток. Якщо ви читаєте книги, то ви можете знати, що таке Ex Libris. Це така печатка, якою ви можете позначити книгу зі своєї бібліотеки, і якщо ви її комусь даєте почитати, чи, можливо, ви десь її забули, то по цій печатці людина, яка знайшла цю книгу, або людина, яка взяла у вас почитати цю книгу, може зрозуміти, що ця книга належить до вашої бібліотеки. Я для цього завдання вирішила зробити екслібрис, але також я хотіла створити не просто ілюстрацію, а також зробити ручку для цього, тобто зробити повноцінну печатку, яку потім можна було б використовувати. Але так як на створення цього завдання в мене було дуже мало часу, то я не встигла підібрати потрібні матеріали, і для того, щоб зробити саму печатку, я хотіла зробити як ліногравюру. Для цього я купила лінолеум, вирізала свою ілюстрацію, яку попередньо створила. Ось тут можете побачити, як у мене вийшло. Це, напевно, перша помилка, тому що матеріал був дуже твердий, і для того, щоб зробити печатку для книги, це не дуже підходить. Наступним кроком було створення самої ручки, печатки, і я взяла полімерну глину, виліпила таку зміючку, тому що це було як доповненням ілюстрації, і випалила її, розмалювала, приклеїла, зробила це все. Ось такий результат у мене вийшов. І, напевно, я робила більше акцент на тому, що я досліджую різні матеріали, пробую щось нове, експериментую і тим самим не боюся того, що в мене не вийде. Тому що якщо минулого разу я дуже сильно все вилизувала, мені хотілося, щоб в мене був ідеальний результат, то цього разу я просто експериментувала, і я відверто в своїй презентації написала, що моїм завданням було не зробити якусь ідеальну завершену річ. Моїм завданням було провести експеримент, дослідити, спробувати, тому що я використовувала матеріали, які раніше не використовувала. Також для портфоліо я обрала дуже різноманітні роботи. Ось тут прикріплю також, які роботи я використала. Це були роботи з моїх студентських років в Академії мистецтв. Я використала свої колажі, які робила на дипломну роботу, тому що вони були на соціальну тематику.
І також використала фотографії, використала якісь роботи, які створювала, тобто експериментувала різні матеріали. Пробувала також традиційними матеріалами, щось фарбами, щось розбризкати, якісь клякси, і паралельно вносила в це якусь філософську ідею. Напевно, вони таке люблять, а я таке можу, тому що я людина депресивна, я людина песимістична, і створювати якісь проблеми і виражати їх через мистецтво, я це можу, я це практикую. І якщо мене це просять, то, будь ласка, я вам це дам. А вони, напевно, таке люблять. Харчуються негативними емоціями, чесне слово. Відео цього року я створила професійно. В мене вже був мікрофон, в мене було світло, в мене був образ, в мене була важлива ідея донести, чому я саме хочу навчатися там, тому що в мене вже є досвід, з чим порівняти. І я про це сказала, що в мене є досвід. І я наголосила на тому, що я хочу навчатися в академії, яка є місцем, де я можу проявити себе і ніхто не буде обмежувати мене чи ставити в якісь рамки. Тобто я хочу просто бути частиною цієї академії і проводити там свої експерименти. Якщо минулого року у своїй відповіді вони оцінили тільки моє портфоліо, тобто сказали, що воно не підходить їм, то цього року я отримала дуже розширений коментар, в якому сказалося про те, що моє портфоліо, мої завдання, а також мої відео, що на хвилиночку дуже важливо, тому що відео не оцінюється, але вони оцінили його і сказали, що я виявляю сильне бажання до навчання і до експериментів, тому вони будуть дуже раді мати такого студента, як я. І якщо ви дивилися попереднє відео, то ви можете зрозуміти, наскільки відрізняється їхня позиція в минулій відповіді і в цій. Цього року мене похвалили за все, а передусім за бажання експериментувати. І, напевно, саме ця ціль цього року і було в мене – показати те, що я готова до експериментів, і мені це цікаво. Напевно, ця академія дає дуже багато можливостей саме в експериментальному мистецтві. І якщо у вас є бажання щось дослідити чи щось спробувати, то там є все, там є матеріали, там є інструменти, потрібно мати тільки ідею і все, і час. Незважаючи на те, що процес вступу вже триває, в мене запрошують документи, в мене запрошують ID, мої дипломи з мого попереднього навчання, так як я подавала на другий курс, а не на перший. Вони мають розглянути мій попередній досвід, мої дипломи і прийняти рішення, чи можу я почати своє навчання відразу з другого року, тобто з другого курсу, а не з першого. Але я до сих пір не знаю, чи буду там навчатися, тому що навчання для українців коштує 9 тисяч євро, це дуже великі гроші. Минулого року діяла пропозиція для українців, це ціна 2,5 тисячі євро, що є теж досить багато, але це більш така реальна сума, яку можна віддати за навчання і з якою я б могла ще справитись.
І тому я все ще очікую, чи діє ця пропозиція цього року. Якщо так, то я буду дуже рада, і в моєму житті почнеться новий етап. Новий етап, коли я знову стану студенткою, знову буду відвідувати лекції і знову буду навчатися. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте свій коментар, що вам було б цікаво дізнатися ще про вступ, чи, можливо, про академію, або ви хотіли подивитися більше про життя студента в Нідерландах, то підписуйтесь на мій канал, і згодом я буду публікувати більше відео про це. Я вам дуже дякую за перегляд і побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!